Ворог знову бив по території області, Запорізького району та обласного центру. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Зокрема, під обстрілом був Вільнянськ. Також були удари по енергетиці. Більше про наслідки ударів розпитаємо в Олександра Коваленка, речника Запорізької ОВА. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю, пане Георгію.
Пане Олександре, на жаль, часто з вами говоримо. Це означає, що багато говоримо про російські удари. Запоріжжя, як і місто, так і область залишається, мабуть, місцем одним з найбільших, де росіяни б'ють як по цивільному населенню, як так по енергетиці, так просто по містам. Які є остання інформація якраз таки про вчорашні терористичні удари і зважаючи також на ситуацію з електроенергією?
Так, звичайно, Запоріжжя і Запорізька область є прифронтовим регіоном, і тому нам дістається чи не найбільше серед інших регіонів нашої держави. Разом з рештою регіонів, які розташовані неподалік від лінії бойового зіткнення. Понад 500 ударів завдав ворог вчора по Запорізькій області і Запорізькому району. Так, дійсно сталася трагічна подія. У місті Вільнянськ загинуло подружжя, 49-річний чоловік і 47-річна жінка внаслідок атаки ударного безпілотника по Вільнянську. Загалом ще маємо п'ятеро поранених, кілька людей в Запоріжжі, кілька в Запорізькому районі. Знову ж таки, внаслідок атак терористів. От зараз лунає ще повітряна тривога безперервно 19 годин з вчорашнього ще дня і постійно, цілодобово атакують терористи ударними безпілотниками і Запоріжжя, і інші населені пункти. Протягом 5-6 числа лютого було завдано ударів по двох районах обласного центру – Шевченківському та Заводському. Загалом пошкоджено 4 багатоповерхові будинки і 14 будинків в приватному секторі. Ліквідаційні роботи, тобто роботи з ліквідації наслідків обстрілів, вони розпочалися максимально оперативно, тому що зараз на вулиці зимно і треба якнайшвидше залатати було вибиті вікна, понівечені балкони, покрівлі зруйновані, тому першочергові заходи щодо ліквідації наслідків вже виконані. Понівечені також десятки автівок, і дійсно було знеструмлення, на щастя, короткострокове. В Заводському районі 13 тисяч абонентів залишилось без електропостачання, але протягом вже 2 годин Електрика була відновлена. Дякуємо вкотре нашим енергетикам. Ну і принагідно, звичайно, що дякуємо нашим охоронцям неба, тому що не все залізяче долітає до тих цілей, які поставили перед собою російські окупанти. Ну а насамперед вони, зрозуміло, намагаються знищити об'єкти критичної інфраструктури, електроспоживання, аби нас, запоріжців, українців, залишити без тепла, електрики, зв'язку, води, інших благ цивілізації. Так що вкотре вони працюють надефективно, але, ну, на жаль, є влучання. І вже протягом сьогоднішнього дня було влучання в один із гаражних кооперативів, було влучання поруч з притулком для собак. Він називається «Дай лапу, друже». Було поранено чимало собак і, на жаль, загинуло десь щонайменше 8 тваринок. Поранених тваринок перевозили до ветеринарних клінік. Ну, одним словом, і громадськість, і влада, і волонтери надають зараз допомогу цьому закладу.
Пане Олександре, красно вам дякуємо за оперативну інформацію, дуже широку, дійсно так. Важко сприймати і дуже важко дається інформація про обстріли росіян по енергетиці цивільних, але, мабуть, особисто мене, не знаю, як у інших людей, а мені найважче слухати, коли йде обстріл ще і по нашим друзям меншим тваринам, коли взагалі вони не можуть собі ніяким чином дійсно зарадити. В цьому форматі Олександр Коваленко, речник Запорізької обласної військової адміністрації, був доєднався до етеру на Апострофі. Пане Олександру, дякую вам.
На все добре.